Друзі, вітаю на каналі. Майже закінчився сезон лісових грибів, а в мене жодного відоса, не гарно. Тож сьогодні я вам нагадаю про одну смачну штучку, яку ви раніше могли скуштувати у закладах швидкого харчування. Я її назвав картопляні бомбочки з лісовими грибами. Шампіньйони і гливи – це трохи не те. Лісові гриби – це дещо інше. Тож поїхали. Яка машина тут проїде? Яке Рено?
Як успіхи, грибник?
<laughs> Та трохи є зеленуха, масльонок, багато мерзлих маслят, тополіну рядовку я не беру. Її чомусь ніхто не бере. Ось вона, дивіться. Ось така. Ну, кажуть, класний гриб. А чого їх не беруть, я не знаю. <laughs> О, такі в тебе тут трохи є. Ну, пішли віднесемо машину і ще походимо трішечки. Друзі, мухомор. Кажуть, що їх вживають там в сухому вигляді, як галюциноген. <laughs> Краще не треба. Полюбувалися, сфотографували, але руками не чіпайте. Ось така краса. Ось такі чудові грибочки, їх можна віднести до категорії білих. Здається, вони називаються піддубки, якщо я не помиляюсь, щось таке. Ну так от. Класні губчасті грибочки. Так, друзі, ріжу маслюки. Отакі от гарненькі, мокрі, євростандарт. Ось такого розміру. Так, друзі, і нарешті рижики. Погляньте на цю красу. Вони також прикрасять нашу сьогоднішню страву. А страва буде проста. Грибне асорті на сковорідці з цибулькою. От і все, друзі. Буде смачно, я вам обіцяю. Друзі, один із самих неприємних процесів – це чищення грибів. Ну нічого, воно того варте. Отже, гриби, картопля і все, що нам знадобиться для нашої страви. Тут у мене асорті, і біленькі тут, і маслючки, і зеленушки, і козлючки. А от гігрофори, отакий от класний грибочок, вони в мене окремо. Ми їх окремо і збираємо, щоб пісочок сюди не потрапляв. Грибники знають. Дякувати Богові, картопля цього року вродила. Дивіться, яка красуня. Оце буде бомбочка. Якщо взяти таку, То це буде бомба, і пектися вона буде тиждень. Картоплю завернемо у фольгу і запечемо в духовці. Що стосується грибів, вони відварені і гарненько промиті від піску. Наріжемо їх недрібно і підсмажимо з додаванням борошна, вершків, олійки, вершкового масла і цибульки. Ніяких спецій чи часнику у смажені гриби я не додаю, лише цибулька і олійка. Вони будуть такі аж солодкі. В мене вже розігрілась духовка, тому починаємо з картоплі. Відрізаємо квадрат фольги. Обережно. Чик. Загортаємо картоплину. Ось таким чином. Два. Далі так, так. Рівненько. Акуратно. А далі трохи отак прокручуємо. Зовсім трішечки. От вам і бомбочка. Звідси і назва. Опа. Отакими складочками набираємо, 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 набираємо. Все, тут придавили, трохи придавили, а тут закрутили. Зовсім трошечки. Раз. Я загорнув 9 штук, мені подобається це число. Відправляємо в духовку як мінімум на годину, а там буде видно. Так, а тепер давайте розбиратися з грибами. Друзі, декілька рекомендацій грибникам-початківцям. Я старий грибник, але я любитель. І ті гриби, які я не знаю, я не беру. Краще залиште, якщо сумніваєтеся, ніж попасти в реанімацію. Друзі, тут дуже далеко не всі гриби, які можна споживати, біленькі, без проблем. Оце козлюки, бачите, вони набувають такого кольору фіолетового. Десь до розряду маслюків їх можна віднести. Оце так званий піддубок. До розряду білих їх можна віднести. У відвареному вигляді вони трохи не такі, як свіжі. Маленький рижик, класний грибочок. Зелена рядовка або просто зеленуха. Ось така вона. І гірофори, класні грибочки. Навіть не будемо їх нарізати. Класний рижик. Відправляємо до миски. До речі, друзі, з приводу картоплі я забув сказати, що я її гарненько вимив щіточкою, щоб не було землі і піску. Присолюємо, перемішуємо, відправляємо на сковорідку. Грибочки водянисті, треба випарувати трохи води, тому спочатку на олійці.
О, зашкварчало. Друзі, ви тільки погляньте, яка гамма кольорів. Дві середніх цибулини нарізаємо напівкільцями. Грибочки підсихають, а поки що фіраночку кави. О, клас. Опа. Так, грибочки підсохли, саме час додати цибульку. Приблизно столову ложку. Далі вершкове масло. Так, класно підсмажилися грибочки. Тепер всю цю смакоту протушкуємо у вершках. Так, такий результат ми отримали. Дивіться, густюча грибна підливка вийшла у нас, бачите? Це за рахунок борошна, сливок. Минула година, перевіримо наші бомбочки. Беремо таку зубочистку і отак робимо штрик. І вона легко туди входить. Це означає, що картопля готова. Дамо картоплі ще хвилин 10, а поки що наріжемо укропчик. Дістаємо картоплю, ставимо на стіл. Опа. Обережно розкриваємо фольгу. Далі беремо чашку, можна таку ступку взяти, вона важкенька. І робимо ось так, дивіться. Так видно? Бамс. Бачите, вона потріскалась. Зараз сюди масличко, грибочки, сир. І в духовку на 5 хвилин. Далі додаємо вершкове масло. Викладаємо грибочки. Співвідношення картоплі і грибочків угадане. Я ж говорив, що 9. Хороше число. Додаємо сир і відправляємо в духовку хвилин на 5.
Далі перекладаємо в тарілочку і пригощаємо наших гостей. От і все, друзі. Ніякого кулінарного шоу, лише корисні підказки. Отаку чудову страву ми сьогодні приготували. Друзі, якщо вам подобаються мої кулінарні шедеври, підтримуйте мій канал підписками та вподобайками. До нових зустрічей! Плотненьке. Це ж просто жопа, блін. От як от кожен день хірурги там, або в магазин, каже, я йду, зараз же ж пандемія, ізоляція.